Уяви, що Майдан провалився. Уяви, що зима 2013-2014 року закінчилась не перемогою народу, а перемогою страху. Люди виходять на площу. Вони стоять, вони співають, вони тримаються за руки, але їх розганяють жорстко. До останнього їхні намети спалюють, їх самих б'ють, судять і кидають за ґрати. Журналісти зникають, лідери або тікають, або зникають. Соцмережі з-під контролем, телебачення мовчить. Янукович залишається ще на 10 років, а потім передає владу олігарху, якому довіряє. Конституцію переписують, суддів вже не існує. Україна стає копією Білорусі. Але ще гірше, ми не знаємо, що втратили. Віталій із Франківська не відкриє бізнес, бо його податки йдуть не на дороги чи медицину, а в кишені наближених. Настя з Харкова ніколи не поїде в Європу без візи, бо безвізу просто не існує. Артем з Києва не стане військовим, бо армія знищена до основ. А коли почнеться повномасштабна війна, ми не будемо готові. Ніхто не вийде захищати Київ, ніхто не зустріне окупантів коктейлями, бо нас привчили мовчати. Майдан – це не просто площа, це двері. І якщо б ми не пройшли крізь них тоді, сьогодні нас, можливо, не існувало б. І тепер залишилось тільки одне питання: а що було б, якби ми не вийшли? Майдан переміг не для того, щоб стати історією, а щоб дати нам майбутнє.